Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького <clears throat> «Чарівна краса природи». Осінь, вже листопад місяць, хоч у нас і південь, але вже були заморозочки невеличкі і активно почало падати листя. От. Ну, сьогодні я хочу вам показати роботу з такою цвіточною культурою, як флокс. От. Ну, перед вами флокс шилоподібний, от, голубий він у мене. Вічно зелений такий стелющийся флоксик. От, дуже нарядний. Назва флокс пішла від грецького полум'я. Тобто от весною, коли він зацвітає, виходить як такі островки. Ну, він є різнобарвний, і червоний, от, білий. Цей у мене от голубий флокс шилоподібний. От, є їх багато видів. Цей багаторічний, є однорічні. От, ну, <clears throat> я сьогодні займаюся розмноженням флокса шилоподібного <clears throat> багаторічного вічнозеленого. Ось він перед вами. Значить, я нарвав кустиків таких от. І зараз головна задача розділити ці кусти на такі от, значить, кусочки із корінням. Головне, щоб розділити так, щоб на кожному стеблі було коріння. Тоді я їх беру і <clears throat> розсаджую от в такі горшочки, вазончики. Да. Десь по 3, по 4, по 5 стебельків, в залежності від розміру стебла. І поливаю і виставляю в сонячну теплицю. Завдяки тому, що він морозостійкий, не боїться морозів, він у мене в сонячній теплиці укоріняється. От, получається, до весни хорошо укоріняється, застеляє весь мій горшочок. От, і за того, що він в теплиці, на 2 неділі він десь раніше зацвітає. От, ну, це то, що треба, як говориться, для людям для посадки. Що характерно, що багато, якщо беруть так просто підкопаний, жалуються, що не приймає, не приймається. А якщо він вже проростає в таких горшочках, от, то То виходить, що, значить, хорошо укоріняється і потім висаджується з горшочка, і 100% приживаємость цього флокса на участку. Ну, використовують його як в одиничних посадках, так на горках альпійських. От. І цвіте він більше місяця. Дуже красивий весною, вже десь із середини квітня і фактично по кінець травня місяця зацвітає. Якщо його підрізати і поливати його, щоб він нормально себе почував, то він ще зацвіте і осінню. Отака культура, значить, флокс шилоподібний. Ну, зараз от я таким чином от беру просто, висаджую. Головне, щоб коло кожного корінчика, коло кожного стебелька були корінчики. Ну от, і якщо сильно великий, значить, висаджую один більший, другий можна висадити менший. От. І от таким чином получається отака картина. Він обростає, закриває повністю, значить, горшочок, і виходить, уже коли при тому, як висаджувати його в ґрунт, має дуже уже красивий вигляд, заповнений бутонами і квітами. Так що, друзі, <clears throat> вам для відома, що такий флокс шиловидний можна розмножувати, значить, під зиму. Можна його таким розмножувати під зиму і в відкритий ґрунт садовий. Він ще до великих морозів хорошо укоріниться і перезимує вам. Ну, я так як займаюсь трохи реалізацією, то я сажу таким чином, щоб він у мене розквітав у вазончиках. От все, що я хотів сказати вам по флоксу шиловидному. На цьому буду завершувати своє включення. Да. Бажаю всім мирного неба, от, успіхів у вашій роботі з рослинами, от, і всього найкращого. З повагою до всіх підписчиків, знайомих, Анатолій Білецький.